Попереджаю, це відео дуже вісімнадцять плюс. Воно дуже жорстоке. Я рідко вас попереджаю, і останній раз було доволі давно. Тому обережно, дуже чутливим, зі слабкими нервами і особливо неповнолітнім вхід суворо заборонено. Це історія про кімнати тортур в Телеграмі. Групи, де можна було замовити собі раба чи жертву, яка мала виконувати найпринизливіші і найжахливіші речі на відео. Там вони пронизували тіло голками, писали ім'я власника на шкірі ножем і ще багато настільки жахливих речей, які просто не вкладаються в голову. Не вкладаються точно так само, як і кількість учасників цього жахіття. Більше двохсот шістдесяти тисяч людей. І їх могло би бути ще більше, якби цю жесть не зупинили. Сьогодні я розповім вам, звідки взялись ці чати, що конкретно там відбувалось, хто ними керував, як ці люди маніпулювали пресою та поліцією і чому їх роками не могли зловити. А мене звати Орест Мурій. Я постійно розповідаю вам цікаві та незвичні історії про секти, про культи, різних фріків та злочинців. Раджу одразу підписатись і поставити нагадування, бо на каналі вже майже дев'яносто відео, і я не планую зупинятися. Тому беріть свої гречаники з тушкованою капустою і погнали. Спочатку був Бог. Так, вам не почулося. Одного з організаторів цих довбанутих кімнат звали Бог-Бог. Це не справжнє ім'я, це він сам себе так назвав. І хоч він був не першим, хто це зробив, він був найкращим в своїй ніші. Перше, що вам треба знати, це те, що він робив це не заради грошей, а заради розваги. Він керував шістдесятьма рабами в своїх приватних групах. Він вважав їх іграшками, які він може міняти, використовувати, коли йому там це заманеться. Люди, які були в інших схожих чатах, просто благали впустити їх саме до групи Бог Бога. І іноді він давав доступ абсолютно безкоштовно. Просто так. Більшість його відео тривали близько трьох хвилин. І за одну годину в чаті могло з'явитися близько п'ятдесяти-шістдесяти нових фото чи відео дівчат. Перелік речей, які дівчат змушували виконувати, був надзвичайно довгим. На майже кожному відео вони стояли на четвереньках, гавкали, заходили до чоловічих туалетів і знімали себе там під час виконання різних непристойних актів. І вони повинні були робити це навіть не в кабінках, а прямо посеред туалету, щоб був додатковий ризик, що хтось може зайти. На своєму тілі вони повинні були писати маркером «рабиня» чи «особистий туалет». І це було своєрідною вказівкою, візитівкою Цього бог Бога, яку пізніше перейняв доктор. Це ще один мерзотник з цієї історії. А коли цьому бог Богу набридла ця фішка, він вже наказував їм вирізати слово рабиня на шкірі ножем. Як тільки ви заходили в кімнату, яка відповідала вашим інтересам, а це можна було зробити буквально в два-три кліки, зайшовши в інтернет, ніякого даркнету, нічого не потрібно, просто зайшовши в Телеграм. Так от, як тільки ви знаходили кімнату, яка відповідала вашим інтересам, глядачі і покупці повинні були пройти перевірку, перш ніж їх впускали до вибраної групи. Вони мали дати докази, що ви чоловік, також ви мали дати фотографію певної частини тіла поруч з вашим іменем користувача. І після надання доказів вам потрібно було надіслати фото вашого державного документу, типу якогось там паспорта, і здійснити платіж в криптовалюті. І лише тоді ви отримували посилання на чат-кімнату, де ви могли анонімно катувати так званих рабинь. І щотижня тортури ставали дедалі пронизливішими і жорстокішими. Далі пішло проколювання голками шкіри, зокрема грудей. Вони повинні були самостійно протягнути оцю нитку через шкіру і в цей самий час говорити, що вона там рабиня Бога. Він навіть вимагав, щоб вони усміхалися весь цей час. Типу їм це подобається. Також однією з умов було використання світлої нитки, щоб можна було чітко побачити, що вона змінює колір на червоний від крові. Іноді жертву змушували зав'язувати два кінці нитки на важкий предмет і дозволити йому розтягувати їхню шкіру. Дивіться, я попереджав на початку, окей? Тому, можливо, якщо для вас це занадто, то краще подивіться інші мої відео на каналі і потім повернемося до більш легких. Значить, ці кімнати Бог Бога називалися N-кімнати. І на піку популярності він завантажив туди майже чотири тисячі відео. Це не враховуючи тих відео, якими ділилися інші користувачі. А для нього це було просто як хобі. Він потім дізнався, що він створив їх, щоб просто зняти стрес. І ви будете в шоці від того, ким насправді виявився цей чувак. Тим не менше, він став легендою для збочинців. І ось в розпал всього цього руху Бог-Бог вирішив піти. Просто зник. Ніхто не знав і не розумів, куди він пропав. Він просто написав останнє повідомлення. Коротше, мені було весело, але тепер я маю йти, я хочу пограти в гру якусь там Maple Story. Це якась, типу, така молодіжна гра, популярна в Південній Кореї. Після цього він зник і передав контроль над, над цими кімнатами своєму спільнику, в якого був нікнейм Вартовий. Він надовго не затримався на цій позиції, бо не мав аж настільки садистських нахилів, як Бог-Бог. Тому на сцені з'явилася нова зірка.
Доктор. Доктор був і до цього. Просто його кімнати завжди програвали цьому Бог Богу. Але тепер він міг повністю зайняти ринок. На відміну від Бога, він не лише експлуатував жертв, він активно шукав нові можливості розширення своєї імперії катувань. Він впроваджував систему знижок для нових учасників, віп-доступ для тих, хто готовий платити більше за більшу жорстокість. Однак найбільшим його нововведенням полягало те, що він став використовувати живі трансляції катувань. І це додало йому популярності серед глядачів, оскільки вони могли брати безпосередню участь в реальному часі, замовляти конкретні тортури для жертв і навіть обирати, що станеться далі. Це була за правилами глядачів, і вони отримували повний контроль над життям і смертю жертв. Доктор також організував турніри між глядачами, де вони могли змагатися в найжорстокіших замовленнях оцих тортур. Це принесло йому ще більшу славу, і вже його тепер кімнати стали новим стандартом у світі ось цих от збочених телеграм-каналів. До речі, стандарт для спонсорів мого каналу – це дивитися кожен місяць нове ексклюзивне відео на каналі. А стати спонсором дуже просто і коштує всього лише десять гривень на місяць. То через Монобазу, ось зараз ку ар-код, на Patreon чи на самому YOUTUBE. Це зробити найпростіше. Нажати один клік і дивитись ці відео прямо в додатку YOUTUBE. Всі деталі будуть в описі, а ми йдемо знайомитись зі ще одним важливим персонажем в цій історії. Журналіст. Якось журналіст Кім Хван отримав електронний лист із посиланням від читача його газети. Він навіть не уявляв, що чекає його в чаті, де вже було понад дев'ять тисяч учасників. Ця кімната, чат, була чимось на зразок маркетплейсу, де учасники рекламували інші групи, що розповсюджували контент різних заборонених категорій, типу приховані камери, якісь там збочення і так далі. І журналіст був шокований тим, що для входу до цих кімнат потрібно було лише одне посилання. Він швидко написав статтю, описуючи цей жах, і опублікував її негайно. Однак його стаття не викликала миттєвої реакції. Замість того, щоб привернути увагу громадськості, його викриття зацікавило лише учасників цих кімнат. Вони почали жартувати і планувати йому помсту. Почали публікувати його ос-, його особисту інформацію, його фото, адресу, імена членів його родини і так далі. Кім був нажаханий, тому що його родина опинилась під загрозою. Замість того, щоб привернути увагу громадськості або, не знаю, викликати якісь дії від поліції, Ця стаття лише збільшила популярність цих чатів. Учасники насміхалися з нього, поширювали його особисті дані та погрожували його родині. Навіть з'явилися оголошення в цьому ж чаті. А давайте знайдемо цього журналіста і почнемо йому мститися. Там почали організовувати події, які називались типу «Зловити Кіма». Вони там пропонували навіть різні призи, що можна буде замовити собі раба для того, хто зможе більше знайти інформації про оцього репортера. Ситуація стає максимально жахливою. Джокер. Невдовзі Кім отримає ще один анонімний лист. В ньому було написано: «Всі ці люди ніщо. Тобі треба дослідити доктора. І я можу тобі допомогти». І цей відправник підписався як Джокер. Він пропонував допомогу у викритті цієї жахливої теми і особистості доктора. Але це виглядало дуже небезпечно, враховуючи те, що писали там в чатах. Кім боявся за своє життя, але все ж таки вирішив ризикнути і зустрітися з Джокером. Вони домовились зустрітися біля метро, і Кім спланував все так, щоб мати, типу, перевагу. Сказав, що він буде в чорній куртці, але насправді вдягнув сіру куртку, щоб встигнути помітити цього Джокера першим. І коли він підійшов до місця зустрічі, неподалік трапилась аварія, і почався такий хаос. Люди побігли до місця аварії, але серед всіх людей навколо він помітив фігуру в білому пуховику. Це і був Джокер. Вони сіли в кафе неподалік. Джокер виглядав молодим, майже як підліток. Він пояснив, що дізнався про доктора через свою подругу, яка стала жертвою цього злочинця. Вона спочатку відмовилась виконувати вимоги маніяка, але після того, як він почав погрожувати їй та її родині, вона була змушена підкоритися, і її відео було надіслано до оцієї більшої чат-кімнати, яка відома як кімната доктора. Джокер вирішив проникнути в цю кімнату, щоб дізнатися більше про нього і спробувати його зупинити. Він розповів Кіму, що перед входом в кімнату була кімната очікування, де нові користувачі могли обрати свої смаки і переглядати трейлери. Після цього користувачів перевіряли та е, приймали до основної кімнати після оплати криптою. В самій кімнаті всі відео були однотипними. Голі дівчата з написом «Раб доктора» на тілі. Деякі з жертв мали вирізати цей напис ножем, тому що доктор взяв собі цю фішку від Бог-Бога також. Джокер розповів, що у доктора вже було близько трьохсот рабів, і кожен новий користувач міг переглядати ті самі відео, поки не набридне. Ті, хто хотів вже свіжих жертв, повинні були приєднуватися до нових кімнат або платити більше за ексклюзивний контент. Журналіст прозрів, але це був лише початок. Джокер розповідав про те, як система доктора постійно розвивалася і еволюціонувала, щоб отримувати увагу нових користувачів. Спочатку в кімнатах домінували принизливі завдання, які жертви мали виконувати на камеру. Але з часом це стало вже недостатньо для аудиторії.
І глядачі вимагали більше жорстокості. Тому доктор почав піднімати ставки, додаючи тортури та фізичне насильство. Його замовлення і замовлення користувачів починали ставати все жорсткішими і жорсткішими. Якщо у жертви був брат, старший або молодший, доктор змушував їх до сексуальних дій зі своїми родичами, шантажуючи та залякуючи їх. І для багатьох жертв це було схоже на ситуацію без виходу. Вони були зламані психологічно і навіть намагаючись жити нормальним життям, вони більше не могли довіряти нікому. Джокер пояснив, що існували різні рівні доступу до кімнат доктора – легкі, середні та ексклюзивні. Вартість потрапляння до кімнат залежала від е, рівня жорстокості контенту. Наприклад, щоб потрапити до ексклюзивної кімнати, користувачі платили приблизно тисячу двісті доларів. В цих віп-кімнатах користувачі могли безпосередньо взаємодіяти з жертвами, замовляючи нові відео і навіть спілкуватися з ними під час прямих трансляцій. Крім того, віп-клієнти могли заплатити додаткові гроші, щоб змусити жертву виконувати індивідуальне завдання. Наприклад, один клієнт попросив жертву вирізати на своєму тілі його ім'я. Інші замовляли, щоб жертви наносили на тіло принизливі слова. Будь-що, що вони там хотіли. Одним із найжорстокіших випробувань, які придумав доктор для своїх віп-клієнтів, було змушення жертви вставляти живих гусениць в своє тіло та знімати це на відео. Це були нові меню для клієнтів, які вимагали все більшого жаху та принижень. Доктор не керував всіма кімнатами самостійно. У нього було багато працівників, яких він наняв для управління своїм бізнесом. Вони вели, проводили інтерв'ю з новими користувачами, приймали платежі та здійснювали перевірку нових членів кімнат. Доктор також збирав особисті дані всіх своїх співробітників як гарантію мовчання. І таким чином доктора ніхто не міг зловити. В чатах його вважали богоподібною фігурою, яка мала доступ до всієї особистої інформації жертв і користувачів. Джокер розповів Кіму, що доктор працював не один. Він мав доступ до державних баз даних через найманого працівника на ім'я Джей. Ось цей Джей був колишнім злочинцем, який влаштувався на роботу в державну установу. Це що, у всьому світі так? І він мав доступ до приватної інформації громадян, зокрема номерів телефонів, адрес та інших конфіденційних даних. Це дозволило доктору шантажувати своїх жертв, знаючи всі їхні особисті дані. Хто такий був цей Джей? Він почав свій шлях з того, що переслідував свою вчительку в середній школі. Він був одержимий нею, і коли дізнався, що вона вийшла заміж і народила дитину, вирішив її покарати. Він почав погрожувати їй і її родині, через що його заарештували. Проте, після виходу з центру для неповнолітніх, він продовжив свої переслідування і зумів влаштуватися на роботу в уряд, де мав доступ до персональної інформації всіх громадян країни. Працюючи на доктора, Джей передавав йому приватні дані жертв, а також знаменитостей. І доктор використовував ці дані, щоб ще більше контролювати та залякувати своїх жертв, а також щоб привертати увагу до своїх чат-кімнат, де обговорювали, наприклад, особисту інформацію відомих поп-зірок. Одного разу Джей передав доктору приватні дані чотирьох активних учасниць популярної корейської жіночої групи, зокрема дані їх батьків та домашні адреси. Він також зламав доступ до особистої інформації відомих телеведучих та актрис. І от в цих чатах доктор повідомляв, що намагається організувати приховану зйомку цих знаменитостей, щоб перетворити їх на своїх рабинь. Це лише зміцнило репутацію його в очах послідовників. Велике повернення. Після відсутності протягом одинадцяти місяців Бог-Бог раптово повернувся. Одного дня він зв'язався з доктором через одну з цих чат-кімнат. І він спитав його, чого тебе ще досі не спіймали? Доктор відповів, що це неможливо, оскільки він працює поза межами країни і використовує криптовалюту, яка робить його невловимим. І от Бог-Бог запропонував йому домовленість. Якщо хтось із них буде спійманий або зникне на десять днів, всі відео, які вони створили, будуть автоматично поширені безкоштовно в інтернеті. І пояснив, що таким чином вони точно зроблять так, що навіть якщо їх зловлять, жертви все одно постраждають, і всі їхні відео будуть доступні широкому загалу. Тобто вони ніяк не уникнуть публічного приниження. Жертви маю на увазі. Доктор погодився із планом, і цей союз став справжнім жахом для жертв. Вони, виходить, постраждають в будь-якому з випадків, бо ті дівчата і робили ці всі речі зі страху, що про них дізнається суспільство. Типу, хтось побачить відео, де їх принижують, і ніхто не буде розбиратися, що це не вони в цьому винні, а оці от маньяки. І будуть звинувачувати дівчат. До журналіста доєдналися цілі великі канали, і вони намагалися боротися з оцим злом. І одним з ключових моментів став вихід серії документальних програм на оцих двох найбільших телеканалах Південної Кореї – це ес бі ес і джей ті бі сі. Ці програми показали світу жорстокість і масштаби злочинів, які відбувалися в Телеграмі. Але перед тим, як вийшли ці програми, продюсери зіткнулися з дилемою. Доктор дізнався про це і зв'язався з ними з попередженням. Сказав, що якщо вони випустять програму в ефір, то одна з його жертв підпалить перед штаб-квартирою телеканалу. Продюсери не знали, що робити: випустити програму і ризикувати життям жертви, чи не випускати і дозволити доктору продовжувати безкарно мучити інших. Незважаючи на погрози, вони все-таки вирішили випустити програму в ефір, а після цього поліція швидко вжила заходів і змогла знайти дівчину, яку доктор погрожував примусити до самопідпалу. Її врятували, але ну, її батькам довелось дізнатися ці всі жахливі речі, через які вона пройшла. Переслідування злочинців. Після виходу програми доктор почав ще більш жорстокі дії. Він виклав нове відео в своєму чат-кімнатах із жертвою, яка тримала в руках папір з написом «Перша жертва джей ті бі сі», ось цього каналу. Він відкрито мстився журналістам і продюсерам, які намагались його зупинити. Кожного разу, коли виходила нова передача, він створював нових жертв і розповсюджував їхні відео з водяними знаками, що вказували на відповідальність з ЗМІ. Ця ситуація поставила журналістів в жахливе становище. Всі зрозуміли, що вони стикаються з цілою мережею злочинців, які зростають кожного дня. Кім і його команда продовжували боротися, але кожен день створювались нові чат-кімнати з новими жертвами і новими формами жорстокості. Вони намагалися знайти цих жертв, щоб допомогти їм, але навіть ті, хто звертався за допомогою, були охоплені страхом. Одна з жертв зізналася, що її почали впізнавати на вулицях, і вона зрозуміла, що її життя зруйноване і ніколи не буде таким, як раніше. Попри всі зусилля журналістів, поліції, оця мережа, створена доктором та Бог-Богом, продовжувала зростати. Однією з найжахливіших новинок, які там з'явилися, була кімната замовлення знайомих. В цій кімнаті учасники ділилися фотографіями своїх знайомих, колег або навіть членів сім'ї, які їм подобались і чи не подобались, і пропонували іншим користувачам принизити чи знищити їх. Це могли бути фотографії зі школи, офісу чи навіть випадкові зустрічі. Учасники кімнати допомагали один одному збирати або підробляти матеріали для шантажу та експлуатації цих людей. Це був абсолютно новий рівень жорстокості. Злочинці тепер експлуатували тих, хто перебував безпосередньо поруч з ними в реальному житті. Ще одна кімната, що вразила Кіма, була танцювальною кімнатою. Вона містила фотографії та відео молодих дівчат, які відвідували танцювальні студії. Через прозорі стіни зловмисники могли легко за ними спостерігати, а це були часто діти під час уроків, і знімати їх. І користувачі потім обговорювали, як вони можуть стежити за ними або заважати їм, чи там якось нападати на них в реальному житті. Це було ще одним підтвердженням, як легко злочинці могли переслідувати безнаказано своїх жертв. Але чим більше журналісти боролися, тим більше росла ця мережа. Доктор насміхався з журналістів, казав, що Вони відомі тепер завдяки їм. Зробіть нас ще відомішими. Але наскільки багато хворих людей там було, що люди, які навіть не знали про існування там, наприклад, Телеграму, тепер активно намагалися приєднатися. Доктор піднімав ціни за доступ, і кількість його клієнтів збільшувалася. Одного разу Кім отримав новий лист від людей, які просили його написати статтю саме про їхній чат кімнати, щоб таким чином збільшити трафік до них. Тобто злочинці, які створювали кімнати, хотіли використати викриття як рекламу, розуміючи, що багато людей, які дізнаються про ці злочини, шукатимуть спосіб отримати до них доступ. Але найбільшою загрозою для Кіма стало те, що його ім'я стало відомим в цьому середовищі. І доктор, і Бог-Бог почали відкрито обговорювати його в своїх чатах, закликаючи послідовників продовжувати на нього атаку. Вони навіть створили подію «Зловити Кіма Хвана», де користувачі мали зібрати якомога більше інформації про нього і його родину. А переможець отримав право замовити свого раба в будь-якій з кімнат доктора. І навіть на цьому вони не зупинились. Щоб ще більше його зламати, вони маркували відео з жертвами, де писали «перша жертва Кіма», «друга жертва Кіма» і таке інше. Просто уявіть, який тиск був цього журналіста на журналіста і на все медіа. Ну але іншого виходу не було. Тобто, якщо би вони мовчали, то це би ніколи не закінчилось. Фінал. Тим часом поліція обережно почала проникати в ці чати та збирати якомога більше імен користувачів. Вони вистежували їх один за одним, використовували будь-які зачіпки, якісь там повідомлення, е, фото в профілі, інформацію на сторінках. Один з учасників сказав, що він їв на обід, і вони почали досліджувати меню їдалень у місті, щоб порівняти з тим, що він їв, щоб знайти, де хоча б він, ну, перебуває. Але тим не менше, їм треба було залишатися під прикриттям. Тобто, якщо б вони запитували забагато адреси, чи імена, чи інформацію, то вони ризикували викрити себе. Тож, все, що вони могли зробити, це сидіти і спостерігати. І щоразу, коли завантажували нове відео, кімната вибухала активністю. Люди писали коментарі, типу, виглядає апетитно, чи її обличчя не мій тип, хочу побачити, як вона лиже унітаз. Жесть! А також вони ж писали оце, що вони хочуть, щоб вона зробила. Просили, щоб їм надсилали адресу жертви, щоб вони могли піти і спостерігати за нею, та навіть знімати це на відео. І найгірше, що це все були, ну, анонімні акаунти, і поліція не мала жодного способу їх ідентифікувати. Одне з відео, яке було завантажене в чат, ці в чати, показувало, як жінку тягнуть до номера мотелю. І адресу цього мотелю було скинуто в окремий віп-чат кімнати, до якої поліція не могла отримати доступ. Тобто поліція лише спостерігала, як якісь незнайомці з чату заходять в кімнату і разом на неї нападають, гвалтують і знущаються. І після цього ця жінка померла. А в чаті ще довго жартували з того, що треба було прийти на її похорон.
В кімнатах доктора були сотні жертв. Наймолодшій, яку поліція змогла тоді там якось опізнати, було дванадцять років. Але повідомлялося, що деякі жертви могли бути навіть молодшими. Розслідування тривало місяцями. І ось одного дня нарешті настав довгоочікуваний прорив. Колишній спільник доктора погодився співпрацювати з владою. В обмін на пом'якшення покарання він надав важливу інформацію про місце знаходження доктора та всю внутрішню роботу цих кімнат. І от поліція підходить додому доктора. Там батько вчить свого сина їздити на велосипеді. Просто ідилія, сімейне щастя. Але по факту вони спостерігали за творцем кімнат тортур і страждань. І він був набагато молодшим, ніж вони думали. Йому було всього лише двадцять чотири роки. Тобто звичайний молодий хлопець, мабуть, з щасливою сім'єю, там, з сином, з дружиною, займався отаким от жестяком. Пам'ятаєте, я на початку казав, що він потім давав свідчення і казав, що він просто хотів зняти стрес. Але коли поліція його заарештувала, під час допиту, звісно, він все заперечував. Казав, що лише допомагав з чатами і взагалі думав, що дівчата на це давали згоду і ніякий він не доктор. Але поліція йому не вірила. Так от, він проситься в туалет і по дорозі туди бере з собою ручку. Зайшовши у вбиральню, він включає воду, дивиться на себе в дзеркало і починає битися об раковину. Коли розуміє, що від цього він не помре, він робить останній крок. Бере ручку і засовує собі в горло. Він хотів померти, ковтнувши цю ручку, бо знав, що в в'язниці йому буде не солодко. Але його врятували. Він не помер і отримає своє покарання. Також заарештували і кілька його спільників. Це була велика перемога для поліції та момент полегшення для жертв, які так довго жили в страху. А суд, що відбувся після цього, привернув пильну увагу громадськості. Подробиці, що спливли, були просто жахливими. Історії про немислиме насильство та страждання. Доктора засудили до довічного ув'язнення, а його спільники також отримали тривалі терміни. А пізніше анонімна група хакерів Team Red відстежила вже Бог Бога. Вони використовували різні фішингові методи, щоб визначити його місцезнаходження. І поліція знайшла його на сміттєзвалищі з кількома телефонами і нарешті заарештувала. Мон Хьон Ук, так звали оцього Бог Бога, був заарештований в травні двадцятого, а в квітні двадцять першого його засудили до тридцяти чотирьох років ув'язнення за примус двадцяти одної жінки та дівчині до створення майже три тисячі вісімсот експлуататорських відео, які він розповсюджував в чат-кімнатах на платформі Телеграм. І в листопаді двадцять першого Верховний суд Південної Кореї підтвердив цей вирок, остаточно затвердивши йому цих тридцять чотири роки. Хоча він би мав теж отримати довічне. Мерзотники за ґратами. Але я сумніваюся, що ті всі бідні жертви швидко зможуть відновити своє відчуття безпеки і повернутися до нормального життя. Сподіваюсь, в них буде достатньо підтримки близьких і суспільства. А я, в свою чергу, дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайки, підписки, перегляди і коменти. Особливо дякую своїм спонсорам. Ви найкращі і найкрасивіші спонсори на всій планеті. Все, будьте чемні, не ходіть по підозрілих телеграм-каналах, а от на мій можете підписатися. Дивіться інші мої відео і до зустрічі в наступних випусках.